Виконуємо номер 1503 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Родина із 4 осіб планує поїхати з Києва до Харкова. Можна їхати поїздом, а можна на своєму авто. Квиток на поїзд для однієї особи коштує 500 гривень. Автомобіль витрачає 8 літрів бензину на 100 км шляху. Відстань по шосе між містами дорівнює 480 км, а ціна бензину 50 гривень за літр. Скільки коштів потрібно заплатити за найдешевшу поїздку? Приступаємо до виконання. Просчитаємо вартість поїздки у двох випадках. Спочатку знайдемо витрати родини на поїздку потягом. Відомо, що квиток для однієї особи коштує 500 гривень. У нас родина із 4 осіб. Тому 4 множимо на 500, отримаємо 2000 гривень. І пояснюємо, витратить родина на поїздку потягом. А тепер знайдемо, скільки літрів витрачає бензину на 1 кілометр автомобіль. Для цього 800, відомо, що 8 літрів бензину на 100 кілометрів. 8 поділимо на 100. Отримаємо 0,8 літра витрачає автомобіль на 1 кілометр. А тепер знайдемо, скільки витратить автомобіль літрів на дорогу з Києва до Харкова. Відомо, що відстань по шосе 480 кілометрів. 0,8 помножимо на 480. Отримаємо 38,4 літрів.
Витратить автомобіль на дорогу. Ну, а тепер знайдемо, скільки це буде коштувати родині в гривнях. Відомо, що 50 гривень вартість бензину, ціна бензину 50 гривень за 1 літр. 38,4 літрів помножимо на 50. Отримаємо 1920 гривень. Витратить родина на поїздку автомобілем. Робимо висновок. Отже, на найдешевшу поїздку родина витратить 1920 гривень. Записуємо відповідь. 1920 гривень. Номер 1503 виконано.